Полуниця, абрикос, вишня, лохина, смородина – сезонні фрукти та ягоди, на які цього місяця попит серед тернополян точно є. Як кажуть продавці, ціна загалом стала без суттєвого здорожчання. Ось, до прикладу, Микола на базарі продає черешню. Каже, вирощена вона на Буковині, і ціна її коливається від багатьох чинників.
Ну, від величини, від качества черешні, від смакоти навіть. Ну от дивіться самі, є сорок, є п'ятдесят, там є тридцять.
Поруч бачимо й стиглі абрикоси, ціна на них теж різна.
Абрикоски з Чернівецької області по п'ятдесят гривень. Абрикоска. Абрикоска градобойна, отака, дивіться. І така по сімдесят. Ціна залежить від, я ж кажу, що це от градобойна, отого, вона крупна, гарна, але просто збита градом. А та чистенька, гарна.
На ринку у Тернополі помічаємо й лохину, однак ціна, як кажуть продавці, наразі висока. Подешевшання прогнозують наприкінці липня.
Продаю лохину і чорницю. Ціна чорниці вісімдесят літра, півлітри сорок, Рівненська область, лохинка Закарпаття, вже наша місцева. сорок гривень сто грам, кожного дня вона, по суті, дешевшає. Починали з сорока п'яти. Зараз така ціна і ще буде дешевша. З минулим роком чорничка була дешевша і брали більше, оскільки зараз не знають, як буде світлом, то тому так на заморозку багато не беруть, як попередній рік. А лохина зараз ще не сезон, тому така ціна, але потім, звичайно, буде дешевша.
Отож, в середньому за літр чорниці вам доведеться віддати вісімдесят гривень, а за пів літри – сорок. За сто грамів лохини – сорок гривень. Абрикос – до сімдесяти п'яти гривень за кілограм, а черешня – від тридцяти до п'ятдесяти гривень за кілограм. А ось найдешевша – полуниця – коштуватиме від шістдесяти п'яти гривень. Загалом тернополян на ринку чимало, кажуть, купують сезонні ягоди, адже вони насамперед корисні.
Абрикоси, полуниці, е, помідорки. І що ми ще купили? А, і черешні. Смак подобається, вартість, е, напевно, що добра. <laughs> Я так думаю, бо ми з дітьми не дуже маємо можливість вибирати, тому тут все на місці купляємо.
І додає, купує на ринку, адже тут дешевше і більший асортимент.